Отже, розпочинаємо церемонію нагородження. За результатами 2017 року народження гімнастки виступали вчора. Сьогодні красуня приїхала до нас ще одна виступати. І за результатами виборола друге місце Мар'яна Полякова. Вітаємо тебе! Розпочинаємо церемонію. Категорія Б 2013 року. Місця розподілились таким чином. Третє місце виборола Вікторія Шостак. На другому місці Софія Ткаченко. Золото виборола Поліна Чубарова. Поліна Чубарова отримує кубок за найкращий результат в своєму віковому віці. Олександра Пономарьова четверте місце, Уляна Карамаш на п'ятому, Яна Тимошенко на шостому. А церемонію нагородження проводять чемпіонки світу 2025 року у групових вправах Діана Баєва, Єлизавета Аза, Олександра Ющак і Валерія Перемета. Продовжуємо нагородження. Третє місце посіла Єва Євстратенко. На другому місці Софія Черепахіна. Золото виборола Мирослава Оністрат. Вітаємо! Четверте місце посіла Єва Крамар. На п'ятому місці Діана Єгольнікова. На шостому Марія Мусцева.
В цій же віковій категорії третє місце виборола Карина Іванова. На другому місці Марія Довгалюк. Золото здобула Жанна Катаріна Марченко. Четверте місце Марта Кравцова. На п'ятому Діана Середа. Євгенія Глущенко. На шостому Кіра Череда. Вітаємо! Продовжимо нагородження. В цій же віковій категорії третє місце розподілили Вероніка Якименко і Марія Романюк. На другому місці Олеся Артюх. На перше місце запрошується Міла Кароліна Сікач. Четверте місце Еміне Чарієва. На п'ятому Марія Віцко. На шостому Мілана Полянська і Надія Марчук. Вітаємо! Посвідченням першого розряду нагорошується Олеся Артюх. Вітаємо! Стаємо біля фотозони, фотографуємося. Посвідченням кандидати в майстри спорту України нагороджується Мирослава Лиховид і Владислава Лиховид. Вітаємо вас! Чарівні посмішки, фото на пам'ять, на згадку. І готуємося провести лотерею.
Тягнемо. Всі. Тягни.
Вітаємо. Прочитати неможливо. Мілана, КДСШ «Авангард», Апшилова. Є? Так, друга.
Панченко Ілона.
Кравцова Марта.
Дєдова Ніколь.
Вовченко Діана.
Дар'я Восход. Строкоус. Шостак Вікторія.
Опря Крістіна.
Кривуляко Олена.
На цьому змагання для вас підійшли до завершення. Найголовніше, щоб у вас була мрія і ви до неї йшли. Правильно? У вас сьогодні є наглядний приклад дівчат, які свої мрії втілюють у життя. Ми в вас віримо, діти, ви наше майбутнє. Даємо 5 хвилин на фотосесію і продовжимо наше змагання.